Дорослі сліди та носочки Primark. Маємо ще трішки в наявності. Підходять як для чоловіків, так і для жінок. Попадаються ось такі слідочки. Без картинки. Коротенькі носочки. Якраз зараз на сезон. Осінь чудово підійдуть. Всі коротенькі йдуть. Такі більш спорт. На п'яточці тепліші. Є також в упаковочках різних кольорів, розмірів. Також біленькі. Залишилась невелика кількість, тому збираємо міксом кольорів, розмірів від 3 кг. Попадаються кольорові. Кого цікавить, пишіть для замовлення.